Фактично, це виклик для усіх чиновників у сфері освіти. Не вчителі будуть відповідальні за те, як запрацюють школи і коли запрацюють школи. Да, ми знаємо, що сьогодні є вимоги, і саме це основне – це укриття, питна вода, але все ж таки основне – це сьогодні укриття. Як відбувається і що сьогодні робить профільний заступник і голова управління, начальник управління освіти? Ну, я думаю, що, знаєте, як учні здавали державну атестацію навесні, а все ж таки Анатолій Петров та Ганна Личко будуть здавати іспит 1 вересня, і приймати його будуть діти, батьки та наші містяни. А я як мати хочу сказати, що дуже важливо повернути дітей до все ж таки очного навчання, їм потрібна соціалізація, це не дуже круто, що вони сидять в онлайні і не несуть відповідальності перед вчителем. Вони все ж таки нести повинні відповідальність за те, як вони зробили цей урок, що вони зробили чи не зробили, і повинні будуть спілкуватися зі своїми однокласниками. Я знаю, що проводилось такий соціальний опрос, що 60% батьків та школярів сьогодні готові повернутися до очного навчання у нашому місті.